Доброго ранку, любі діти та шановні батьки!
Готуємо фруктовий пиріг. Всім привіт! Приготуємо смаколики на ярмарок. Він буває з толокном, з рисом, м'ясом і пшоном, з вишнею солодкою буває. В піч спершу його саджають, а як він вийде звідти, то кладуть його на блюдо. Ну тепер клич дітлахів, по шматочку все з'їдять. Це пиріг. Спочатку приготуємо тісто. Тісто треба розкачати. Треба вибрати формочку. Якої форми буде пиріг? Погляньте, скільки ягід та фруктів. Оберемо. Фрукти і ягоди треба порізати на шматочки. Підготували нашу начинку. Додали цукор. Поглянемо в наш рецепт, що треба робити далі. На тісто викладаємо начинку. А ще можна прикрасити солодкою глазур'ю. Обираємо жовтий колір. Оберемо присипку. Як чудово! Молодці! Присипка і ягідки прикрасять наш пиріг. Додамо полуничку. Чудово!
Стіл з частуванням стоятиме тут.
Молодці! Гарно попрацювали. Які ще солодощі ви знаєте? Морозиво, торт, тістечка, кекси, вафлі, печиво, пиріг, пончики, чизкейк. Все приготували до ярмарку. Молодці!
Наше заняття закінчується. До нових зустрічей!